Тридцяту річницю своєї небесної варти відзначає дванадцята окрема бригада армійської авіації імені генерала хорунжого Віктора Павленка. Про бойові вильоти із Донецького аеропорту у чотирнадцятому році, на самому початку російського вторгнення.
Про виконання завдань на найгарячіших напрямках фронту повномасштабної війни, про шлях мужності, сили і гідності довжиною тридцять років Марина Асмолова розкаже.
Їхню ефективність у небі бачать наші сухопутні підрозділи. Коли ми приїжджаємо фільмувати роботу бригад у зону бойових дій, нам часто із захопленням показують кадри із ними.
Воно все летить, бахкає.
А що там ваші кажуть за кадром?
Не знаю навіть, що вам сказати.
Та кажіть, ну що?
Зараз самі почуємо. Я не пам'ятаю. А, каже, піднімайся, брат. Це він вже піднімався, це він опустився, забрав трьохсотих, а інший ось тут з правої сторони, він не попав в кадр, він завис і моніторив.
Це армійська авіація. Льотчики підтримують із неба тих, хто воює на землі.
А що б ви зробили, якби довелось летіти на, на вертольоті поряд з льотчиком?
Я не знаю, бо я боюсь висоти. <laughs> Тому я не знаю, я б туди не поліз.
Евакуація і вогнева підтримка – головні задачі, які виконують екіпажі вертольотів.
Що артилерія, що піхота, що авіація, кожен робить свою роботу і вона є важлива. Деякі кажуть, що там, о, а що вони там десь там льотають. А ви попробуйте поганятися за тим шахедом. Хлопці працюють і працюють якісно.
Це Донеччина, епіцентр боротьби за свободу. Ми знімали екіпажі на бойових місіях, а точніше, між ними.
Окупаційна армія пішла в наступ, треба трішки допомогти піхоті, тому треба, треба летіти ще раз. Ну, власне, ми завжди працюємо так, типу, що якщо е, нас викликають терміново, то ми в готовності зразу от, зараз заправляємося і одразу полетіли.
Коли піхота йде в наступ, гелікоптери їх прикривають. Коли наші тримають оборону, Мі вісім та Мі двадцять чотири нищать окупантів та їхню техніку. Гелікоптери заряджають, заправляють, замінюють боєприпаси і готують до наступного вильоту. Льотчики кажуть, перед бойовими завданнями завжди намагаються підтримувати один одного.
Типу, хочеться завжди жити позитивно. О, там вже дивіться, скільки. Я реально кажу, типу, коли так от вертольот стоїть, прилітає там вертольот, і всі зразу біжать, дивляться, чи ми цілі, там, чи ще все добре.
Кожне завдання планують усім екіпажам, оцінюють ризики та прокладають маршрути.
Напрямок дійсно важкий, дуже часто змінюється лінія бойового зіткнення. Це впливає і на нашу роботу, тому що треба міняти там заходи, бойові курси і так далі. Є нюанси.
Лопаті гвинтокрилів розкручуються, опори шасі відриваються від землі. Вони летять низько і зникають за горизонтом.
Саме гірше в нашій роботі то чекати, бо ти не знаєш, що буде далі. Ну, за, за наших теж хлопців, пілотів теж переживаю, щоб ми прилетіли, щоб все було добре. Ми рахуємося як, як сім'ї.
За кожним успішно виконаним завданням титанічні зусилля льотного складу.
Був випадок, що ми виконали посадку, і це було дуже близько до лінії фронту, а це дуже небезпечно, тому що якщо на вертольоті таке стається, це все. І нам потрібно було виконати підсадку швидко, прийняти рішення, де сісти, а оскільки це близько до лінії фронту, треба було трошки відтягнутися, тому що там і мінні поля, і ворожа артилерія могла дістати. Нам довелося трошки ще протягнути, підсісти і вже тоді розбиратися з тою проблемою, прочищати ті В М Р, і щоб вже нормально повітря обдувало.
Вони працюють і вдень, і вночі, за будь-якої погоди, бо знають, що прикривають піхоту.
вісімсот чотирнадцятий, не бійтесь, підходьте ближче, ми вас чекаємо.
Та не заважай, не заважай пілотам, нехай зайдуть. Та знаєш як, ручку притримай на себе трошки, на себе, керівник любить.
Про них мало розповідають, але без них авіація не може виконувати бойові завдання на фронті.
Ви зараз бачите, як авіанавідники дванадцятої бригади армійської авіації відпрацьовують навчальні польоти перед ротацією бойових.
На жаль, у росіян є дуже великий спектр сил та засобів, якими вони можуть виявити борти набагато раніше, ніж вони підійдуть до безпосередньо точки пусків. Тобто у них є, наприклад, літак А п'ятдесят. Чим він, чим він небезпечний? Це велика радіолокаційна станція, яка бачить і наземні, і повітряні цілі на досить великій відстані, до п'ятисот кілометрів. Тобто, уявіть, він може там літати над Курськом, але заважати нам працювати, наприклад, над Дніпропетровською областю.
Авіанавідники допомагають нашим екіпажам оминати ворожу П П О і коригують удари гелікоптерів.
Посередник між е, бригадою бойовою і всією авіацією України.
Іван в армійській авіації вже двадцять два роки. У минулому він льотчик Мі вісім, за плечима якого більше сотні бойових вильотів.
Коли ти побував на тій стороні, то тобі легше керувати з землі, тому що ти розумієш, що робить пілот, ти розумієш е, всі нюанси, всі аспекти. Коли тобі треба В радіорозмову втручатись, коли не треба, щоб не заважати. Ти бачиш очима льотчика.
Якщо один із навідників втратив зв'язок із екіпажем, інший дроном відстежує, де борт і чи не потрапив він під обстріл.
У нас не сучасні вертольоти, вони сімдесятого вісімдесятого року будівництва. І відповідно, коли борти літають на бойові, це так само трапляються надзвичайні ситуації, тобто відмови двигуна, відмови авіаційної техніки, прицілів і так далі. І в цих умовах вертоліту необхідно буде екстрено ну, десь знайти майданчик і посадити.
Тому на тренувальних польотах відточують зв'язок із екіпажем та наземними підрозділами.
Чуєш, а то не твій, то не твій однокашник за штурмана?
Не знаю, але зараз подивимось, зараз підсяде, може привітається.
Зараз подивимося. Ну.
Що вас драйвить?
Так.
Що вас е, е, змушує продовжувати ось в цьому всьому е, бути?
Віра в перемогу. Якщо чесно, хочеться, щоб ми нарешті всі з цим всім закінчили, тому що це, на жаль, продовжується дуже довго. І хотілося б, щоб всі повернулися додому живі і здорові.
Марина Смолова, Костянтин Царінок, Роман Гребельник, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.